Доброго всім дня! Хочу показати вам, як зробити сім'ю, яка була зажата, і як оприділити, що сім'я зажата, і як її виправити до її біологічного стану. Багато пасічників питаються вчити бджіл, де їм розміщати пергу, мед, розплод, як гніздо формувати, як вощину будувати. Я вам просто порекомендую тим, хто подобні речі розказує. Залиште сім'ю на два-три тижні, не трогайте її, подивіться, як сім'я, де вона розміщає пергу, мед, розплод, як вона формує гніздо. І з того виходьте вже. Ну, по-перше, при розширеннях не, не можна розривати розплод. Допустим, якщо там п'ять рамок розплода, ставляють одну рамку, одну суші, чи одну ще, ще, ще лучше це вощину ставлять одну. Потім опять рамку, опять потом розширення, потім дві рамки розширення і там, ну, такий бред. Якщо у вас шість рамок, то ви можете розширити тільки всередину, якщо тепло вже, то дві рамки, дві через дві. Якщо ви робите дві розплода, розширення, потім опять дві розплода і розширення, дві розплода і кроючі. А по одній рамці розривати розплод, цього робити не можна. В природі це бджола так же ж не робить. Зараз я вам покажу на сім'ї, це в мене такий рядок був тут, ну, пропустив я їх, вони в мене вже півтора місяця не, не, не гляжені. Я вам покажу зараз, в якому стані ця сім'я і як її треба випрати до біологічного стану. Як її треба виправляти. О! Так. Зараз ми з нею розберемося. Прикроємо її. Це у нас стоїть рамка, була маломедна, на брак піде. Все. Ну і це ми зараз будемо дивитися.
Зайду на цю сторону, щоб було вам краще видно. Якщо сім'я зажата, в неї буде розплод на крайніх рамках. Це каже про те, що сім'я зажата. О, тут навіть на низу набудували вже. Це мед свіженький на цьому, на садах принесли. Так. Ну що, де мій ніж? Прийдеться трошки обрізатися. О, дві рамки. Зараз гльот цвіте, але таких привісів він не дає, не видно, щоб були. Так, трошки щось ляпають, собі, може, несуть і все. А щоб було щось продуктивне, то я цього не бачу. Знизу теж розплід видно. О, матка знайшлася. Зараз ми її зловимо. Вона вже старенька у нас видно. Так. Все, маточку ми ховаємо. Хай сидить. І тут розплід. Бачите, як сім'я отработала на садах. Це все свіжий мед. Значить, для того, щоб цей баланс, який ми порушили біологічно, треба його восстановити. Для того ми робимо що? Беремо таку рамочку хорошу. Я збризгую сиропчиком. Вона краще осваюється тоді. Трошечки такий солоденький, як чай, ростворчик.
І ми ці дві рамки сюди ставимо, щоб сім'я відновила свій біологічний такий варіант розміщення кормів, перги. Обично сім'я розміщається тут дві крайніх пергові рамки. Якщо, як в даному варіанту, матка перейшла, засіяла тут, все сім'я зажата. Вона була від краю до краю, два, чотири, п'ять рамок розплоду, і одна була на шести, на п'яти вуличках вона зимувала. На низу теж пчола повністю забита. А тепер для того, щоб встановити цю, цей баланс, який він був порушений, ставимо сюди дві світло-коричневі рамочки. Потім щось тут так настроїли, неплотно прижато було. Потім ставимо дві рамки розплоду. І аж тоді, зараз ми уберемо там усі ці нарости трошки, щоб пчолу не давити. І тепер ми даємо одну рамку під розширення. Ось така гарна рамочка. І ми її зараз даємо їм під розширення. Якщо в мене тут п'ять рамок, то можна зробити так: дві рамки, одна розширення, потім ставимо ще одну рамочку із розплодом, і тоді ставимо ще одну рамку розширення. Тут розширяємося. Самі кращі рамочки йдуть сразу в ход. І робимо так, якщо п'ять рамок, у вас дві рамки, розширення, розплод, розширення і знов дві рамки з розплодом ідуть. І йде опять одна кроюща. Ось така рамочка. Зараз ми її трошки збризгуємо.
І отак буде повністю все розширено. Піджимаємо і все. І тепер випускається матка. І не будемо думати, що ми її могли там задавити чи ще щось зробити. <clears throat> Ну. І в нас виходить тепер оці дві рамки сім'я знов почне коло розплоду складати пергу. Таким чином, якщо сім'я зажата, ми встановлюємо її біологічний баланс такий, як вона формує сама своє гніздо. Все, готово. І тепер просто подкришничок у мене ставиться подкришник і все. І на цьому із сім'єю ми роботу певну вже закінчили. От таким чином робиться розширення гнізда і під той час, коли е, сім'я була зажата. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Може, щось для себе і почерпнете цікаве.